Привіт, танкіст! Сьогодні розробники вирішили насипати пачку пропозицій в преміум крамницю. Відверто кажучи, в основному там один шлак. Розбирати пісочні танки, навіть якщо це гроб-трактор, я не буду. Та й контейнери Експо. Контейнери Експо за 30 зелених за штуку, як на мене, така собі пропозиція сумнівна. Але є щось цікаве серед цього хламу. Вибачайте ті, хто думає, вибачайте ті, хто рахує інакше. Завезли в преміум магазин імбовий об'єкт 752.
Nice.
Якщо я не помиляюсь, то це його друге появлення за золото. Перше було 10 місяців тому. І за ті самі ж ціни. Ну, якщо я помиляюся, то ти завжди можеш мене поправити в коментарях. Як бачиш, друже, є дві пропозиції. Є за 15 і за 17,5 тисяч золота. Дешевший варіант то повністю гола комплектація. А той варіант, що дорожче, має в наборі 3 містичних контейнеру, камуфляж, аватар, слот та обладнання. Яку з цих двох пропозицій тобі обрати, я думаю, вирішуй сам. Адже в будь-якому випадку саме головне це танк, це об'єкт 752. Так, пулею пройдуся по його характеристиках, незручні ранги. І фішка цього танка – це його гармата. Два снаряди по 430 альфи з перезарядженням між ними в 4 секунди. І загальне перезарядження магазину в не цілих 17 секунд дають ДПМ цій машині практично 2,5 тисячі. Точність уже середня. Явно цей танк не для третьої лінії. А тепер заціни пробиття. ББшки 257 мм, а от кумулі мають цілих 374 мм. Ти будеш пробивати все наскрізь. Фугаси 75 мм, що теж немало. Ну і альфа відповідно. 430, 370 і 530. УВН мінус 8 градусів, і це у совка? Маневреність середня, але повір, задніх пасти не буде. Бронювання, воно є і працює, що саме головне. Фальшборти, Скоси. Все це буде давати тобі можливість помилятися. Магія совка. Ну що, думаю, пора відправитися в рандом. Тільки не в режим Big Boss, а в рандом, в перевагу. І оцінити можливості цього монстра. Нас кинуло на карту Мідлбург. Повиключаємо всі бустери. Так. Ми попали прям в ідеальну ситуацію. Я думаю, на гору їхати не потрібно, то всі поїдуть в місто. Будемо стріляти в місті. Гарна карта в PBR. Гарний танк в PBR. Так. В цього танка є скоси, подібні на Т-22СР в бортах. Плюс є фальшборти. Тому це якби натякає вам, що потрібно брати і танкувати від бортів. Так. Action X. Доволі непогана машинка. А де ж 430? От і точність. Або це кривизна моїх рук. Досить швидко відбувається КД цілого магазину. Ну, щось не хоче сьогодні летіти туди, куди мені потрібно. Зведемося. 448. Навіть більше, ніж середнє вилетіло. Добре, потрібно, певно, їхати в атаку. А може і не потрібно було. А ми постоїмо ось тут. Та занадто довернув, добре, я поняв. Ти теж, дядьку, занадто довертаєш. Яга якась упорота, стоїть і дивиться тільки на мене. Ну добре. Може, зараз вона відволічеться? А, на точці Т це теж є хтось. Давайте, забирайте цю упороту ягу. Зайшло чудово. Ну, добре, будемо кадешити цілий барабан. Я думаю, потрібно їхати, просто знущатися з тих двох бідолашних, які там лишилися. Ой, дуже жаль, що попав. Так, від цього дядька... Оце я зробив помилку. Я не думаю, що ти мене так просто проб'єш.
<laughs> А, як так? Магія совків? Ну, ось такий получився перший бій. Перемога. Накидали якось дуже мало. Точніше, накидав я якось дуже мало. Третя ступінь тільки 2500 тисячі дамагу. Так, а що в нас по кредитах? Всі бустери вимкнено. 46 тисяч. В принципі. Хоча хтось зараз дивиться на фарм кредитів. Ця дивовижна гра не перестає дивувати. Я вибачаюсь, але це не моя вина. Після того, як я закрив результати бою, і чомусь мене просто викинуло з гри. Я перезайшов і от зараз зіграємо ще один бій. І будемо, певно, на цьому завершувати. Так, тепер ми на дні списку. Так, з цієї сторони може бути і Мінотавро, і Хеві, і КПЗ, і 60 ТП, і Бабаха десь там з краю зараз сховається. Так, добре, я спішити не буду. Нехай дадуть за світ. Раз Хеві там нам получає на все обличчя. Може стати в цей кустик рака? Точніше, кустик ПТ, вибачаюсь. Оце зараз буде прикол, якщо вони поїхали б всі туди. У, давай, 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 давай. Чудово! Зайшло прям чудово. Вони хочуть знизу об'їхати. Ну що ж, я їду до вас. Підрубаємо форсаж і в атаку. Цікавий бій, певно, буде. Ой, цей не хоче виїжджати. Ну стій там, стій, що я тобі зроблю. Ти ж мене не пробиваєш, да? Тяжкувато тобі. Ну, добре. Ах, треба було. Ну, молодець. Роби далі постріл в землю. Давай, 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 їдь на мене, їдь, їдь, їдь на мене. Ну чого ж ти? Чому ти задумуєшся, робити це чи ні? Я не хочу тебе приймати. Зараз боляче буде. А ну, кумуль. Башня не б'ється, а сюди в щочку. А я говорив, кумулі пробивають все. Ну, в принципі, рандом.
Ну все, це потрібно вкатувати вже просто і нищити їх. А то дамагу якби такого нема. 1,60 ТП тут в мене. Ну, ще тобі щас разочок дам. Оце довго щось я його вицілював. 2240. Ну, вже більше не буде. Зараз цього заберуть, а на того я не встигну. Навіть якщо підроблю форсаж, туди вже і той, і той, і той. Ай, Хевік, для чого ти це зробив? Ну, це я проспав цей бій. Я згідний, рак. Ну, але вже що є, то є. Так, добре. Подивимося детальні. В детальних що в нас 30 тисяч. Ну, за цей бій менше. Получилося нафармити кредитів, ну і фіг з ними. Добре. Друзі. Що ж, підіб'ємо якісь підсумки, зробимо висновки. Танк бомба. Чудова гармата, наявність бронювання. Робить цей танк дійсно вартим уваги. І я можу сміливо рекомендувати його до покупки. Об'єкт принесе тобі задоволення і принесе тобі емоції. І на цій ноті буду я закінчувати. Підписуйся, тисни лайк та ділися цим відео з друзями. Перемог тобі в рандомі, мій юний друже. І до скорого!